Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. У Рівному комунальні підприємства контролюватиме наглядова рада. Це передбачено законодавством. Про можливості створення такої ради у нашому місті сьогодні говорили активні рівняни. Власне, в чому полягає робота ініціативи, дізнавались наші журналісти. Чим займаються комунальні підприємства міста та на що витрачають кошти? Ці та інші питання зможе контролювати наглядова рада, яку планують створити у нашому місті. Це стало можливим завдяки змінам у законодавстві про місцеве самоврядування.
Цим законом було внесено зміни до закону про місцеве самоврядування, де надано повноваження міській раді створювати наглядові ради. Згідно цього закону, саме в шестимісячний термін міським радам рекомендовано розглянути можливість створення наглядових рад і визначити критерії, по яких комунальних підприємствах мають бути створені наглядові ради.
Варто зауважити, що наглядова рада як орган управління та контролю за діяльністю комунального підприємства має такі основні повноваження: погодження стратегії розвитку, річного фінансового плану і звіту про його виконання, затвердження положень про діяльність КП тощо. Фахівці зазначають, створити у місті дану раду необхідно, адже, як виявилось, багато комунальних підприємств живуть окремо своїм життям. Навіть скільки їх у місті, ніхто по суті і не знає.
Кількість комунальних підприємств довелося з'ясовувати шляхом подання кількох інформаційних запитів, тому що, як виявляється, в нас ну, ніхто не знає загальну кількість. Тобто є частина підприємств, які координуються управлінням житлово-комунального господарства, є підприємства, які координуються управлінням економіки, є підприємства, які координуються управлінням культури. А от скільки їх в цілому і що відбувається з цими підприємствами в місті, виявляється, ніхто не знає. Це перше. Друге питання. Ви зрозумієте, який об'єм коштів проходить через ці комунальні підприємства. Це більше 230 мільйонів гривень за попередній рік, 15-й рік.
До наглядової ради входять незалежні експерти та частина людей, яких призначає міська рада. Незалежні наглядові ради, переконані фахівці, допоможуть зробити роботу комунальних підприємств Рівного більш ефективною. Розділяють їх думку і представники влади.
Щоб уникнути будь-яких інсинуацій, підтримую Наглядові ради, тому що тоді буде відповідальність лежати дійсно не на одному керівникові, і він не буде здійснювати якісь там особисті приймати рішення, а він буде все-таки підконтрольний хоча б якомусь органу, колективному, тому що зараз, наприклад, управління, яке тут згадувалось, ми, от я скажу за своє управління, ми більше координуємо роботу, тобто ми безпосередньо не управляємо тими підприємствами, на яких покладаються ну, якісь ті чи інші задачі.
Наразі створення наглядової ради за комунальними підприємствами – це тільки ідея розглянути дане питання, що повинні на сесії міської ради, і тільки тоді можливо буде прийняти конструктивне рішення. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Благоустрій спільними зусиллями. Так у місті Дубно активно утеплюються будинки, ремонтуються школи, оновлюється інфраструктура. Левова частка коштів на все це надійшла від ООН та Євросоюзу. Не без участі, звісно, міської влади та місцевої громади. А власне, що позитивного вдалося зробити у місті Дубно за неповні 2 роки, дивіться далі у сюжеті Вікторії Бондар.
У спортивному залі Дубенської загальноосвітньої школи за номером 3 ще досі пахне свіжою фарбою та нещодавнім ремонтом. Чисто, охайно, а яскравість тішить око. Звісно, ще не вистачає спортивного інвентарю, проте це вже наживне, зазначає мати двох школярів Галина Дучук.
Загальний проект у нас становив на початку наших робіт 1 мільйон 17 тисяч. Це була частка батьків, це була частка міської ради і ПРООНівського проекту. Утеплення проведено, заміна балків, заміна даху, заміна підлоги і практично всі косметичні, повністю вся покраска із встановленням дверей.
Ця школа одна із найстаріших у місті Дубно. Капітальний ремонт тут не проводився ще від заснування. Однак, незважаючи на це, тамтешні школярі завжди посідали призові місця на різноманітних спортивних змаганнях.
Даний, як кажуть, оновлений спортзал, покращений спортзал буде, по крайній мірі, набагато більше сприяти, щоб діти більш активно, більш ефективно займалися фізкультурою, спортом, оздоровленням.
Ще один дубенський навчальний заклад не може натішитися оновленнями, адже у місцевому навчально-виховному комплексі школа-гімназія зробили підлогу на першому поверсі та замінили старі вікна на нові металопластикові на всіх трьох поверхах. Обійшлося це все у суму майже 500 тисяч гривень.
Ми сьогодні маємо набагато тепліше приміщеннях, тобто в коридорах набагато тепліше, тобто вдається зекономити нам енергоносії, не потрібно перевитрати на теплову енергію, оскільки в нас іде централізоване теплопостачання, і таким чином дітям комфортно, затишно, тепло.
Оновлювати у місті взялися не лише навчальні заклади, а й звичайні житлові будинки. Так мешканка багатоповерхівки по вулиці Мирогощанська, 43 у Дубно Ліна Мартинюк розповідає, у цьому році вони зробили капітальний ремонт даху на суму майже 400 тисяч гривень. Каже, до цього часу у старому будинку неможливо було спокійно жити.
За 40 років, значить, наш будинок був два рази Раз пофарбований ззовні і, може, рази два отак косметичний ремонт. Ну, всередині так, чуть-чуть побілили, чуть краскою поляпали і все. Проблеми в нас виникли, що виникло? В першу чергу криша. Почало текти.
Загалом минулоріч у Дубно вдалося відремонтувати дахи 8 будинків. Ще 3 багатоповерхівки утеплили. Цьогоріч же оновили покриття на 5 житлових будинках.
Вартість цих робіт становить майже 5 мільйонів. Із них 2,5 мільйона гривень дає проект, і знову ж таки майже 2,5 мільйона гривень дає громада і влада. Значить, участь громади – це 5%, місто дає 45%, а проект дає 50%.
Такі покращення благоустрою та життя дубенчан стали можливими завдяки реалізації у місті проекту місцевого розвитку, орієнтованого на громаду.
Ми хочемо, щоб цей проект продовжувався, адже ми ще маємо можливість впровадити інші проекти в місті Дубно щодо енергозберігаючих технологій. Ось ми маємо можливість сьогодні наш ЦНАП, який другий в області по значимості, по ефективності. Ми маємо можливість його розширювати і з метою такою грандіозною перебрати на себе функції МРЕО і багато чого іншого.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Як зберегти спокій у стресових ситуаціях? Цьому завтра будуть вчити поліцейські. Адже напередодні Міжнародного дня боротьби з ліквідацією насильства щодо жінок, який відзначають 25 листопада, правоохоронці проведуть чергове заняття із самозахисту. Цього разу курс буде із психологічного самозахисту. Усіх охочих взяти участь у занятті просять підтвердити свою присутність смс-повідомленням із словом «буду» та ім'ям, прізвищем на номер 068 331 48 48. Заняття пройде у четвер, 24 листопада о 17:30. Збір у фоє Головного управління Національної поліції на вулиці Хвильового, 2. Нашестя на рівненських свиней. Нагадаємо, в селі Черниці Корецького району у одному з господарств виявили африканську чуму. Там загинуло одразу четверо свиней. З цього приводу працівники управління Держпродспоживслужби вже оголосили карантин і проводять зачистку домашніх тварин. Більше про ситуацію в районі розповіли під час брифінгу. Подробиці далі.
За 2 роки це вже шостий спалах африканської чуми на Рівненщині. Цього разу під прицілом вірусної хвороби свині села Черниці Корецького району. Експерти після відповідних досліджень підтвердили діагноз і оголосили про карантин. Нині тут вже 2 дні відбувається дезінфекція і винищення свиней. Також сформували контролюючі поліцейські пости, працюють групи ветеринарів та працівників ДСНС.
Вилучено 25 голів загальною вагою 1536 кілограмів. І всі ці свині було піддано умертвінню.
І спалено у спеціально відведеному місці, де було проведено і часткове їхнє захоронення через те, що сьогодні далі проводяться міроприємства. Вже практично на сьогоднішній день, на дану годину, ще пройшли більше 140 дворів, де вилучили 13 голів свиней загальною вагою 1150 кілограмів.
Навколишні села Богданівка, Бриків і Крилів теж моніторять спеціалісти Держпродспоживслужби, але поки африканська чума не просунулася далі. Загалом в Україні було зафіксовано 138 спалахів захворювання. Тенденція суттєво йде до збільшення.
За тиждень зареєстровано за минулий тиждень і початок цього тижня 5 випадків АЧС зареєстровано в Хмельницькій, Одеській, Черкаській і в нашій області. І вчора буквально Полтавська область в дикій природі. Тобто йде переміщення, люди виїжджають, їздять по населених пунктах, у нас Хмельницька область рядом, от, закупляють там і свиней, і, звичайно, можуть і закупляти продукти харчування на стихійних ринках. І це є першою причиною виникнення спалахів отаких.
Карантинні заходи на Короччині триватимуть 40 діб. Збитки для господарства обіцяють компенсувати. 1 кілограм живої ваги свинини оцінюють у 25 гривень. Також у цей період спеціалісти просять людей бути обачними. Ні в якому разі не розповсюджувати м'ясо заражених тварин у інші села та райони. Населення ж заспокоюють, африканська чума для здоров'я людей не страшна. Потерпають від цієї інфекції лише свині, але разом з тим й економіка країни. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Знайти перше місце роботи – це добре, але як при цьому не підписатися на кабальні умови праці? Про це студентам МОГУ розповів начальник управління держпраці краю, який відгукнувся на запрошення вишу зустрітись з молодими фахівцями. Що корисного для себе мали можливість дізнатись студенти, розкажуть наші журналісти.
Обізнаний значить озброєний. Щорічно тисячі молодих людей, закінчивши вуз, поневіряються по підприємствам в пошуках роботи. Звісно, що роботодавці віддають перевагу досвідченому працівнику, який згоден працювати за відносно невеликі гроші. Тому молоді випускники без досвіду роботи готові погоджуватись на будь-які умови, працювати неофіційно, понаднормово і за мінімалку. А це докорінно неправильна позиція, кажуть фахівці.
Наша функція безпосередньо превентивна, роз'яснювальна про права тих працівників, яким чином вони мають працювати, яким чином вони мають приходити на ту роботу.
Тобто перше джерело маємо бути ми і маємо їм пояснювати, скажімо, із студентської лави і доводити ту позицію, яким чином вони мають в європейській країні жити за європейськими правилами.
Подібні зустрічі вкрай необхідні саме для студентів старших курсів, котрі вже зіштовхнулись з пошуком роботи. Адже багато студентів не знають, що при працевлаштуванні мінімальну зарплату по закону можна платити лише некваліфікованим працівникам, наприклад, посудомийникам, розклеювачам оголошень, кур'єрам, консьєржам, прасувальникам білизни та іншим. Якщо ж у вас є вища освіта і ви хочете працювати за фахом, потрібно вимагати і гідної оплати праці.
Випускники останніх курсів вже цікавить більш конкретні питання, тобто можливість там працевлаштування, можливість їхніх гарантій при працевлаштуванні на певне підприємство, установу, їхні гарантії, їхні права. Тобто тут більше, як на мене, вже чим доросліша людина, тим краще розвинута свідомість, і вона більш розуміє, що вона вже стикається в своєму житті з такими моментами, тобто їй треба зуміти осмислити і знати, яким чином себе поводити безпосередньо вже, скажімо, не на студентській лаві, а в дорослому житті.
Також розповіли фахівці і чому молоді не можна погоджуватись на нелегальне працевлаштування.
Враховуючи, звісно, свій молодий вік, певну якусь там необізнаність, працівник в переважній більшості молодий працівник, студент може піти, скажімо, назвемо це на такого роду уловки роботодавців, може дійсно погодитися на офіційне непрацевлаштування чи зарплату в конвертах. Однак в подальшому, коли він буде звертатися, знаємо, що і служба зайнятості, і інші гарантії передбачені для працівників, тобто вони просто-напросто будуть позбавлені того, скажімо, соціального пакету, яким вони зможуть користуватися надалі.
Звісно, аби знати усі тонкощі, навряд чи хто буде вчити на пам'ять весь Трудовий кодекс України. Тому в МЕГУ переконані, такі зустрічі дають студентам ту необхідну інформацію, яку варто знати, аби не лише знайти роботу, але й підібрати гідні умови праці і не продавати свій труд за безцінь. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
Пам'яті не підвласний час. Так у Рівному традиційно пройшов вечір спогад, присвячений видатному місцевому музиканту Василю Павлюку. Присутні ділилися кожний своїми історіями першого знайомства з музикантом, спільних подорожей селами Полісся, пошуком та записом на звичайний касетний магнітофон старовинних українських народних пісень. А фольклорні ансамблі, які він заснував, виконали кілька пісень у його аранжуванні. На вечір пам'яті завітали і наші журналісти.
Людина жива, поки жива про неї пам'ять. Так видатному рівненському музиканту Василю Павлюку цьогоріч могло виповнитися 75. Нагадаємо, що із життя він пішов у 2011-му. Однак з того часу щороку в одному із рівненських університетів випускники, студенти та викладачі постійно організовують символічний вечір пам'яті. Присутні згадують Василя Павлюка не лише як надзвичайно талановитого музиканта та вчителя, а й світлу та радісну людину.
Він не тільки вчив Любити музику, він вчив її відчувати, він вчив її відтворювати, він вчив її аналізувати, він вчив її шанувати, берегти і все це пропускати через своє серце. Тому асоціація з цією людиною дуже велика, дуже велика і тепла.
Раїса Цапун була його ученицею. Пригадує, як тільки вступила до університету, дуже хотіла потрапити у його славнозвісний фольклорний ансамбль «Горина». Втім, їй довго не вдавалося. Однак одного дня він запросив її у склад іншого студентського фольклорного ансамблю «Джерело».
Василь Михайлович дуже нам допомагав ну, розкрити себе, розкрити свої індивідуальні якості. Інколи навіть бувало так, що ми вже розчаровувалися в чомусь, а він завжди міг якось так нас підняти і запалити той вогник. І бувало так, що ну, десь не виходить, і ми вже йдемо додому засмучені, але він щось таке скаже, і вже зразу дійсно появляється бажання знову працювати.
Традиційно вечір пам'яті пройшов на хвилюючій ноті спогадів. Майже кожному з присутніх було що розказати про видатного діяча Василя Павлюка, який залишив глибокий слід не лише на музичному поприщі, а й у долях людей, з якими він пересікався. Окрім того, присутні мали можливість знову насолодитися піснями у його унікальному аранжуванні. Вікторія Бондар, Роман Шакунець, випуск новин.
До Рівного приїде Святослав Вакарчук, проте не співати, а грати в шахи. Адже 5 грудня в нашому місті стартує чемпіонат України з шахів. Фіналів серед чоловіків та жінок і триватиме до 17 грудня. Офіційний початок чемпіонату 7 грудня, а 5 грудня планується прибуття учасників, 6-го – жеребкування. У змаганнях будуть брати участь 10 жінок та 12 чоловіків. Зокрема, за першість буде змагатися харків'янин Олександр Моїсеєнко, який входить до топ-100 кращих шахістів у світі. За словами організаторів, на чемпіонат очікують приїзд президентів Федерації шахів із всієї Західної України та гостей із сусідньої Польщі. Також запланований візит соліста відомого гурту «Океан Ельзи» та посла України з шахів Святослава Вакарчука, який отримає право зробити перший хід у турнірній партії. Загалом даний турнір вже є 85-м чемпіонатом України серед чоловіків та 76-м чемпіонатом України серед жінок. У Рівному змагання такого рівня проводяться вдруге. До цього вони відбувалися ще у 2005 році. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!